Народе, всім привіт і давайте все ж таки спробуємо пограти Серафіною, тому що гра не хоче, щоб ми за неї грали, дуже дивно. Так, піки стандартні, нічого дивного. Знову Джинкс. Я, мабуть, десь пропустив той апдейт, де вона стала якоюсь нереальною імбою, тому що всі її пікають. І глянемо, що там буде з іншими позиціями. Галіо в ліс, я б сказав би, не кращий варіант, але може там суперчувак якийсь, котрий знає секретний секрет і тому бере Галіо в ліс. <clears throat> Векс — це неприємно, але можна жити. І серйозно, Серафіну знов забрали. Та ви знущаєтесь з мене. Ну, серйозно. От, ну знущаються, я не знаю, що робити. Кого взяти? Намі взяти. Давайте візьмемо Намі. <laughs> Ну, а що нам лишається? Варіантів у нас небагато. Що, до речі, за збірка в мене? Дивна, але ну, не знаю. Мабуть, все ж таки щось таке візьмемо. Дивну збірку, але ну, нічого страшного.
I decide what the tide will bring.
Я думаю, що ми переживемо цей момент. В них Трістана, ну, в них досить непогана команда. Досить непогана команда. Який гарний скін у Галіо. <laughs> Так, і Коркі, котрого не видно. Даріус. Так, а що, я буду з Коркі, а Джинкс по центру? Чи Коркі піде на центр? Тут поки що не дуже зрозуміло насправді. Хоча корейці Коркі на АДК беруть досить часто і він досить добре відіграє. Тому побачимо, як воно буде. Але я все ж сподіваюся на нашу перемогу. Даріус гарно грає. Ми не бачимо, на жаль, команду противника, наскільки вони гарно грають, але Серафіна без скіна, хоча я теж грав би Серафіною без скіна, тому це ще, знаєте, нічого не означає. Та все збираюсь взяти якийсь скін, навіть не знаю. Давайте так, ви напишете в коментарях, які скіни на Серафіну вам найбільше подобаються, і тих коментарів, котрих буде найбільше, той скін я й придбаю. Я думаю, що це буде гарний варіант того, як на Серафіну ми будемо дивитись у майбутньому. <laughs> Так, ну що, знов довго вантажиться, знов не зрозуміло чому. Завжди ці 89%, що з ними не так, не зрозуміло.
Welcome to Wild Rift.
Так, ну ходімо.
The seas are rising.
Навіть не знаю. Давайте перше візьмемо. Я думаю, що неприємно кошмарити ворогів — це завжди дуже весела така справа.
Minions have spawned.
Тому давайте так і зробимо.
Do not force my hand.
Добрий день. А я піду все одно поставлю вард.
I still hear the song of the sea.
<laughs> Кумедні вони, дуже кумедні. Так, і що? Не влучив. Ех, а було близенько. Було близенько, але, на жаль. <laughs> Серафіна теж витратила всі свої цілесенькі вміння, аж ціле одне.
My quest beckons.
<clears throat>
First blood.
Просто буду кошмарити, щоб вони не підходили, і все.
Enemy slain.
А там вже подивимось. Там хай Галіо приходить, хай щось будемо робити.
Swim against the current.
І всі Джинкс грають одним і тим же скіном. <laughs> Ви помітили це? Це дуже дивно. Так, і що? Не знаю навіть. Я вже забув, що вона робить. Slow 16%.
Sure as the tide.
А цим я можу продамажити? <laughs> Влетіло в мене багато всього, але в цілому
Enemy slain.
живемо і нормально. Ми трошки там тачку підкошмарили.
I will see my home again.
Добрий день.
Doubtless.
Ти куди, ти куди, ти куди, ти куди? Це капець. Джинкс, оце от твоє рішення було досить необачливим. Я ще й не влучив. Ну так я мало на Намі граю, що ви хочете.
We are all tied to the ocean.
Не треба забувати, що я не найкращий гравець на Намі. От прям не найкращий. Це моя якась там третя гра, можливо, на ній за весь час, тому не будемо про це забувати.
People and their oil.
Підхиляємо трошки, і я, мабуть, полетів, тому що мани в мене немає, а який сенс від саппорта, котрий не може нічим допомогти? <laughs> Ніякого. ХПшку, мабуть, візьмемо.
Top turret is under attack.
Бо трошечки її не вистачає. Можливо, навіть не трошечки, але в цілому з нею буде краще.
My quest beckons.
Так, ну і швиденько пливемо по землі, як би це дивно не було. Джинкс, Джинкс, я тут.
The world of little monsters at best.
Давай, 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 відійдемо.
We are all tied to the ocean.
<laughs> Похилявся.
Enemy slain.
Похилявся тим, що мені прилетіло. Ні, ну а що? Чому ні? Хто нам заважатиме? <laughs> Та перестань.
I still hear the song of the sea.
І що, і що? І що ти зробиш?
Ally slain.
Та секунди не вистачило, щоб тебе підхильнути. Секунди, розумієш, Джинкс? Блін. Ну просто так довго все кидешиться, що це жах.
Sure as the tide.
Не знаю, чому так. Так, і що?
Killing spree.
Прийшов Галіо, котрий не так, щоб сильно нам допоміг.
Swim against the current.
Ну, давайте ще трошки підхиляюсь. Коркі. Ти де взявся? Ти де взявся, рідненький?
Let the sea reclaim them.
Я й не бачив тебе <laughs> навіть.
Middle turret is under attack.
А ти десь узявся. Ну, ставимо там вард на всяк випадок. Бо хто його знає, як воно там далі піде.
Ally slain.
Evil and
Middle turret is under attack.
Я хотів спитати, де Джинкс, я вже побачив.
The sea
Ой, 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 це неприємно.
Middle turret is under attack. Top turret is under attack.
До побачення. Це було прям дуже неприємно і неочікувано.
I will see my home again.
Джинкс. Тікай.
This is not a song.
До побачення, Трістано.
Ally slain. Enemy slain.
Ха-ха-ха-ха, як він вдало прилетів.
Top turret is under attack.
У мене мани немає. У мене немає мани, я відходжу. Я відходжу, тому що варіантів в мене небагато.
Swim against the current.
Ну, я розумію так, що зараз дракон, і треба відхилятися, а ходити отак от з 1 хп не дуже приємно.
Middle turret is under attack. Engage.
Біжимо, біжимо усі, швиденько.
Attack dragon.
Ну, тобі щит, щоб ти швидше біг.
I will see my home again.
Ну і вперед. О, оце Серафіна так нормально накинула нам. О, не бачу, не бачу нікого, не бачу.
Enemy slain. Enemy slain.
Блін, нормально.
Ally slain.
Нормально. Вард їхній зламали і вперед. <clears throat>
Danger.
Ну, я не знаю, давай тобі щита накину. І, може, підлікую трошки. <laughs> Я, звичайно, колупаю, але я не знаю, де Корки лазить. <clears throat> Чому він не намагається нам допомагати, дуже дивно.
We are all tied to the ocean.
Your team has slain the dragon.
Зараз мене вб'ють. Зараз мене вб'ють.
Але було близенько. Так, ну я тікаю, тому що варіантів вижити зовсім мало там було.
I still hear the song of the sea.
Все в КД, і наші там дуже довго підходили.
Ally slain.
Ну, коротше, я не знаю, що сталося з Коркі і чому він так довго йшов.
Middle turret is under attack.
Але факт залишається фактом. Зараз знизу башта
My quest beckons.
Bottom turret is under attack.
впаде, зараз по центру башта впаде.
Destroyed.
Ну просто, ну що за... А, жах. Давай, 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 я її зловив, зловив.
This is no spell.
Блін, мене відкинули. Ну от же ж, гадюки такі, відкинули. Але башта вистояла, не дивлячись ні на що. Галіо?
Top turret is under attack.
They're little monsters at best.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Ну, добре. Сталося, як сталося, що поробиш? Тут вже ніяк це не виправити. Окей, ти, можливо, трошечки якось щось там нам і зробив, але...
Still hear the song of the sea.
Блін, у мене знов мани немає. У мене знов немає мани. Я не знаю, як вам допомагати.
Turret lost. Enemy slain. Ally slain.
Давай, давай, давай.
Double kill.
Pure as the
Enemy slain.
Молодець, бо мани в мене вже не було, і я не знаю, як би ми змогли це виправити, якби не Джинкс.
Double kill. Enemy
О, там double kill.
Let the sea reclaim
slain. Ally slain.
Нормально.
Enemy slain.
В цілому ми їх трошечки все ж таки піддавили, і у нас є можливість назад затепешитись.
Enemy turret destroyed.
А, блін, я два варди встановив на одному і тому самому місці. Мій fail. Я не побачив через свій телепорт, не побачив другий вард.
Swim against the current.
Ну, то нічого страшного. То буває. Я думаю, що то можна виправити буде.
Welcome to the deep end.
Бум.
I will see my home again.
Там знизу. Так, Коркі, Коркі, де ти?
Killing spree.
Я трошечки тебе полікую.
Bottom turret is under attack.
Або не полікую. Ти що тут забув? Страшний ведмідь.
My quest beckons.
Ну, добре. <laughs> Не такий страшний.
Enemy slain.
Але в цілому може бути неприємно. Ой, я зараз помру, якщо він в мене прокаст зробить.
Enemy turret destroyed. Rampage.
<laughs> Я не знаю, як ми вижили. Але факт залишається фактом. Ми ще й змогли ліс вбити. Ох, Коркі, дякую тобі. <laughs> Бо було близенько, було прям близенько.
Swim against the current.
Знизу там Трістана преться. Треба щось з нею робити, треба щось з нею робити, а що з нею робити, не ясно. Бо немає нікого, хто б допоміг би в цьому. Ну, типу, хто буде відпушувати?
I do see my hometown.
Намі повинна відпушувати, Гарена. Ну, ти ж тут бігаєш. Бігаєш, ну то допоможи. Ну, блін, ну чого я цю пачку колупаю півдня, коли ти міг би зробити це швидше?
Middle turret is under attack.
<clears throat> Давай, давай, давай,
Sure as
Killing spree.
давай.
You have slain an enemy.
Накидуємо, накидуємо, накидуємо.
Enemy slain.
Молодці. Зараз.
your own way.
Ой, я Коркі забув підхиляти. Ну, то нічого страшного.
Enemy turret destroyed.
I still hear the song of the sea.
Мінус башта. Трошечки накидаємо. Мінус друга. Давайте, давайте, давайте.
Enemy turret destroyed.
Отак от. Ой, ой, ой. Що відбувається?
Ally slain.
Beauty has no
Killing spree.
<laughs> Жах який. Джинкс, біжи. У мене знов мани немає. Знов немає мани. Ну капець просто.
Ally slain. Shut down.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я відходжу. Я відходжу, я не хочу тут померти. Воно мені не треба.
Ally slain.
До побачення.
Shut down.
Вони мене не побачили.
My quest beckons.
<laughs> Ну й добре, як на мене. Дракон. Давайте, може, дракона вб'ємо?
Attack the dragon.
Що ми сидимо, незрозуміло, чим займаємось. Неясно, що там, куди вони пішли, бо, як завжди, вардів то в нас немає.
People and their air.
Нічого нового, деякі речі не змінюються, як каже реклама. Тому
Top turret is under attack.
маємо те, що маємо. Щось Галіо у нас застряг. Дракон, дракон, люди.
Attack the dragon.
Sure as the tides.
Ну, я згодний піти дракона бити. Але ж треба щось якось робити з цим усім. Давай, давай, давай. Давай так.
<laughs>
The enemy team has slain the dragon.
Це було весело.
Still hear the song of the sea.
You have slain an enemy.
Але вони встигли забрати дракона. На жаль.
Swim at your own risk.
Дуже-дуже на жаль. Ну, я не знаю. Я ж кажу, я не знаю, як з цим боротися, що з ними робити. Гарена, Гарена, що ти робиш?
People and their errors. Let the sea
Enemy slain.
Спокійно, не божеволійте.
Ally slain. Enemy slain.
Не божеволійте. Я не встигаю за вами.
Rampage.
<laughs> Ну добре, рознесли, але пачки немає, тому який сенс тут сидіти?
My quest beckons.
Ніякого. Ніякого сенсу тут сидіти. Ідіть десь попуште. Ні, вони все ж таки вирішили там залишитись.
Ally slain.
Ну нащо?
Shut down.
<laughs> Yeah, swim against the current.
Ну, до побачення.
Enemy slain.
Раз ти вирішив тут лишитись, то це твоя вже якась провина. <clears throat> І пішла хвиля.
Ocean, spill forth! Will see my home again.
Полетіла. О, щит. Хілка. Врятував. <laughs> Було близько. Було близесенько. На тобі ще трошечки. Ні, я полетів, візьму предмети, я не бачу сенсу тут сидіти. Не бачу сенсу тут сидіти, тим паче, що мана мені потрібна.
We are all tied to the ocean.
З нею якось, знаєте, простіше завжди. А то я без неї постійно бігаю і через це потім дуже нервова гра виходить. <laughs> Якщо так можна назвати це все діло. Вон вони там тусуються, що вони там хочуть, неясно.
Swim against the current.
Де ви там? Де ви там?
Enemy slain. Ally slain.
Все ж таки помер. Ну блін, ну блін.
Double kill. Enemy slain.
Double kill. Ну, молодець, звичайно, але давай щось таке робити. Ні, давай, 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 давай колупати башту.
Danger.
Молодець.
Enemy retreat from the enemy champion.
Все, ходімо звідси. <laughs> Як ти тут опинилася?
Retreat from the enemy champion.
Капець. Ні-ні-ні-ні-ні, всі помирають, всі помирають. Давайте, живемо, хлопці, живемо. Я не знаю, куди моя куля полетіла. Хто тут без ХП взагалі бігає? Що взагалі відбувається?
I will see my home again.
Давай відійдемо. Нащо там сидіти? Мани немає, нащо там сидіти? Нашор є, можна було б його забрати, і було б взагалі прекрасно, бо вони тут усією пачкою пруться на нього, і я не знаю, як нам з цим бути.
Sure As the tide.
Неприємненько, дуже неприємненько. Галіо десь там тусується, як завжди.
Ally slain.
Деякі речі, як то кажуть, ніколи не змінюються. Що тут? Що тут відбувається? Що тут таке? Оце от недорозуміння.
Killing spree. Enemy slain.
Незрозуміло, чого ви всі тут сидите.
Double kill. Enemy slain.
Хиляємо, хиляємо усіх, кого можемо, щити і вперед.
Double kill. Triple kill.
<laughs> Це дивне рішення від них було, дуже дивне.
Unstoppable. Ally, attack the Nexus.
Давай я тебе полікую. Давай тобі щита накину, давай ще тебе полікую і вперед.
My quest beckons.
Йдемо завершувати цю гру, тому що тут без варіантів взагалі, як на мене. <laughs> Ми перемогли. Дуже дивний був move, хоча вони були всією командою, але, ну, не знаю.
Victory!
Якісь у них незрозумілі спроби нас постійно вбити, і оце от дуже дивно було. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.